Усім привіт, дуже рада вас знову бачити. Сьогодні я вирішила трішки познущатися з себе і спробувати побудувати щось при чорно-білому режимі монітора. Відповідно, те, що ви бачите зараз на екрані, це те, як я зараз бачу все. Тобто у мене все чорно-біле, і мені дуже сумно з цього. Я хочу облаштувати паб. Я ніколи не облаштовувала паби в Сімсі. Отже, оцей паб у Брайтчестері, та, ну, коротше, в світі, де університет у нас існує, він дуже такий от сумний. На другому поверсі в нього взагалі нічого немає, і воно все таке от прикре і сумне. Я не знаю, чи я хочу перебудовувати будинок і назовні. Оцей дах ми точно переробимо. Сама коробка нехай залишиться, можливо, другий поверх ми теж трішечки отак от скоротимо. Ніщо не робить будівлі настільки от неприємними і непривабливими, як просто величезний їхній розмір. І ти не знаєш, чим заставити їх. Тому, якщо ви новачок у будівництві, моя вам найголовніша порада – просто, блін, робіть маленькі будинки. Дуже рідко я бачила, щоб паб займав, два поверхи. Нафіга? Паб – це максимально маленьке місце. Принаймні всі ті, що я бачила. Можливо, це тому, що оренда на площі ринок дорога. І знизу я зроблю дашок от такий от, і він та нормальний. Знаєте, ми отак от трішечки дашок воп-воп, і він вже виглядає, ну, все ще погано, але вже не настільки. Якого <laughs> кольору зробити дах? Я знаю, що оці кольори, вони прозорі. В принципі, ми би могли, насправді, якщо це паб, як тип лоту, він числиться як бар. Тому, я думаю, ми його трішки осучаснимо, зробимо його таким більш романтичним, і ми можемо йому додати якусь ось таку от скляну панельку. От, і тоді з'являється сенс у другому поверсі, тому що другий поверх може бути такою от, типу, і тоді нам можна тут забрати взагалі дах, і другий поверх може бути такою от лаунж-зоною, в принципі. Добре, якого кольору дах? <laughs> Я знаю, що в мене є завантажені оці штуки. І давайте ми будемо сподіватися на краще. Ну, більше, в принципі, ніяке мені тут і не подобається. Якесь обрамлення. Я знаю, що це білий, але так нечесно. Я хочу, щоб у нас був кольоровенький він. Тому нехай я виберу ось цей, <laughs> або ось цей, вони однакові. Добре, нехай буде ось ця. Виглядає гарно, знаєте. Зовнішні стіни, взагалі якесь оздоблення будинку. Оскільки це як стара історична будівля, нехай вона такою і залишається. Можливо, на перший поверх можемо дати Ось таке щось. Нехай тоді буде суцільна цегла. Окей, тут ми можемо розташувати оцей от чудовий фриз під колір нашого краю дашка. Зараз виглядає негарно, але не хвилюйтеся, буде тільки гірше і гірше ставати. Ми зробимо світленький от міжповерховий карниз ось тут і ось тут. Давайте замінимо ці сумні вікна на щось веселіше. Заберемо оці от прапори. Вони нам тут не потрібні. Це вікно мені теж нагадує про площу Ринок. Нехай воно буде отаке от світло-темне. І я дуже сподіваюся, що це і є його справжній колір. Ви знаєте, я вже звикла, блін, до того, що ми не бачимо кольорів і якось навіть нормально вже сприймається. Перший поверх зносимо тут все чортовій матері. Колони під колір тих, які вже були. Але не переживайте, ми зараз все змінимо на той колір, який нам подобається більше. Я хочу, щоб ці колони перегукувалися з оцим вікном. Мені здається, що це однакові свотчі. Мені дуже хочеться в це вірити. Тому ми зараз все ось це от будемо виправляти. Ці вікна нам тут теж абсолютно не потрібні. Ми можемо розмістити вікно ось тут, отак от три штуки. Тепер ось ці вікна так само я заміню. Ми намагаємося зробити якесь, прикольне місце, в яке хочеться заходити, а не ресторан Любала. Двері в нас можуть бути, такі, як тут в оригіналі і були, але мені не подобається, що тут постійно повторюється цей узор з колонами. О! Я знаю, що це арт-деко. Я знаю. Але, послухайте, воно виглядає гарно. Ну, добре. <laughs> Ні, мені дуже подобаються ці двері. Ну, блін, вони, скоріш за все, тут ні в хуй, ні в ворота. О, але ви подивіться, які вони гарненькі. Як для старої будівлі, вони прям дуже-дуже добре пасують. Я тепер дуже хочу змінити якось напрямок даху. О, і тепер воно виглядає трішки пристойніше, напевно, я не знаю. Оцей от фриз я би поміняла на більш такий контрастний. Мені не подобається огорожа, яка в нас тут є. Огорожу я би хотіла поставити якусь таку металеву і теж більше наближену до арт-деко. Оця огорожа – це точно арт-деко. І ми зробимо якусь її у чорно-білу і в бозі-бозі. Я люблю цю огорожу. І я люблю доповнення, як воно там, старша школа, університет. Я їх дуже плутаю, тому що речі університету більше схожі на речі для старшої школи, і навпаки. Тобто ці два доповнення, вони абсолютно протилежні ролі виконують, але вони якось доповнюють одне одного, і це прикольно. Я, в принципі, не розумію, навіщо нам би тут була потрібна калітка. Ну, чесно, якщо ми хочемо, щоб люди заходили, то нехай вони заходять. Оці штуки я поняття не маю, яких кольорів, але я знаю, що вони мені не подобаються. Тому я їх заміню на ось ці. Чомусь мені здається, що мені ці <laughs> подобаються більше. Оця цегла, вона мені не подобається. Ми повинні замінити її на щось, що мені подобається.
Мені подобається оця штука. Вона прикольна. Заходимо всередину. І я не пам'ятаю, якого кольору оця штука. Я знаю, що там є дуже веселий блакитний сводч, але, звісно ж, використовувати ми його не будемо. Оскільки я вже упарююсь по арт-деко, ми можемо використати ось цей варіант. Яка підлога у пабах? Окей, я зізнаюсь одразу, я не ходжу в паби. Ні, ну я була колись, але я ніколи не звертала увагу на підлогу, ви знаєте. Я завжди звертала увагу на те, чи є смажений сир в меню. Підлога у нашому пабі буде ось такою, тому що вона мені, по-перше, зливається по кольору, по-друге, вона мені нагадує арт-деко стиль, по-третє, це доволі практичне рішення, тому що в пабі ви хочете мати, плитку, якесь таке покриття, з якого буде легко змивати ригачки. Нам, вочевидь, потрібен санвузол, і я думаю відвести на нього от стільки місця. Ось тут може бути кухня. Тепер двері до вбиральні. От оці дуже гарні, от оці виглядають прям дуже сексуально небезпечно, але це все-таки двері до вбиральні, тому, можливо, давайте приватності якоїсь додамо. Мені подобається цей варіант, але мені, якщо чесно, страшно, тому що я знаю, що там є кислотно-рожеві кольори всередині. Ми можемо дати дві кабінки ось тут. Так, і тоді двері сюди, дві кабінки, я думаю, достатньо, господи. От стосовно кольору раковини я можу не хвилюватись, тому що я сподіваюся, що вони всі білі. Можемо дати ось це красиве дзеркало. Вже повністю віддамося цій темі арт-деко. Нехай буде ось так, дуже красивенько. Тепер замінимо лампу на щось більш таке атмосферне. Ця лампа прикольно виглядає. Правда, я не пам'ятаю, яких вона кольорів. Давайте дамо їм ще світло ось тут. Ось такого. У-у-у. Наскільки я знаю, це от варіант за замовчуванням там золотистий, тому я хочу змінити його на ось цей, тому що мені здається, що золотистий нам тут не пасує. Повішаємо тут паперові рушнички і якийсь диспенсер для мила. Тоді ми поставимо тут барну стієчку, а за барною стієчкою у нас буде вже кухня. Я зроблю ось тут от колони по боках. Отак от їх підніму. І ось тут ми можемо дати чарівну нависаючу штучку. І барну стійку ніби отак от ненав'язливо впихнути всередину між ними. Зробити її, сподіваюсь, чорно-білою. Окей, це мені більше подобається насправді. Непримітні класні двері ось тут дати, чисто для персоналу. Маккофе! Моя роднуля принесла мені Маккофе. Між баром і кухнею я би хотіла зробити таку от арочку. І на кухні, що би ми хотіли бачити, я думаю, плитку. До ось цих плиток я точно знаю, що добре підходять А шафки. Ну, ми зробимо тут таку от гарненьку, миленьку кухню. Окей, холодильник. Такс. Що ще потрібно для кухні? Мийка, точно. Оцей холодильник ми можемо розмістити ось тут, як холодильник, ну, типу для всяких газованих напоїв, кока-коли і іншої всякої хімії дуже смачної. Таким чином ми розмежовуємо потреби бару і кухні. Витяжка, я теж думаю, не завадила б нам. Я думаю, що ось тут на кухні можна ще додати якесь маленьке віконечко, просто щоб, якщо раптом не буде працювати витяжка, наші працівники кухні не вчаділи. Просто ідеальне малесеньке віконечко. Ось, все, супер. Не знаю, що там через нього вийде, але нехай виходить. Рухаємося нарешті до основного залу. Я хотіла спершу зробити саме барну частину будівлі, для того, щоб ми мали від чого стилістично відштовхуватися, на що опиратися. Гарні, гарні крісла, мені подобаються. Нехай будуть вони. У нас такий, знаєте, трошки арт-деко, трішки індастріал, якісь столики теж барні було б непогано тут мати. Нехай буде ось таке. Оцей столик досить непогано перегукується з тамтими, і я думаю, ми просто розташуємо кілька отаких от багатомісних столиків. Та й все. Багато столиків треба обслуговувати. На що воно нам потрібно? Пообставляємо кріслами. І ось ці столики, ну тут небагато, знаєте, варіантів у нас, але нехай будуть такі. І крісло в тій самій стилістиці. Я зміню зараз сводч, не переживайте. Добре, давайте нехай усе буде таке світленьке. Якщо воно світленьке, з більшою ймовірністю воно буде підходити одне одному. Можна дати дзеркало ось це, отут, а по краях, щоб були якісь картини. Зараз спробуємо. Ну тут дуже-дуже самотньо тій стіні. Якщо не картинами, то хоча б дзеркалами ми її мусимо завішати. Так, картини в стилі арт-деко. Загалом арт-деко – це стиль, який просто він не встиг розвинутися. Він існує в дуже такій малесенькій, концентрованій формі, і дуже складно від неї відійти, тому що цей стиль помер разом із початком Другої світової. Наприклад, от картини в стилі арт-деко. От я не бачу оцього от явища, тому що воно не встигло якось так достатньо розвинутися і закарбуватися в нас в пам'яті, щоб ми розуміли, ага, це в нас от арт-деко. Це те, чим би я хотіла прикрасити, напевно, ось тут за барною стійкою стіну. О, картини міста теж класна ідея, ми можемо тут повішати. В принципі, можна би було вішати оцими от картинами музикантів всі ці стіни, тому що воно плюс-мінус вписується в ту епоху.
про яку ми говоримо. Тут ми повішаємо такі гарні в тому ж стилі лампи, словом, настінні. Ретро-вайбом віддає таким от гарним. Або ні, навіть ось таку. Бо це вже 60-ті, а от оце це ще раніше. І ось тут ми можемо теж повішати оцю лампу. В кутик поставити, звісно, якусь рослинку, тому що нам немає чим зайняти цей кутик. І я тільки зараз згадала, що в нас є другий поверх. Я чомусь загалом сумніваюся, що в барах ставлять рослини, хоча ні, ставлять. Принаймні у Львові. Культурна столиця України. Ось тут поставимо, і бляха-муха, у нас є другий поверх, про який я зовсім забула. Так, зараз все зробимо. Ага. Боже, які сходи сюди дати взагалі? Ці сходи називаються арт-деко у камені. І ми зробимо ось так. І тоді цей столик може бути тут, а цей столик може піти в сраку. Я думаю, що вживу оце от розташування столиків набагато краще виглядає, ніж тут так здається. У всіх є свій особистий простір, отут все-таки буде 4 місця. І ось тут ми знову ж таки дамо темнішу стіну, а сходи зробимо трішки темнішими, тому що вони якось дуже виділяються. І якраз нормально, що вхід у вбиральню собі там за сходами, нікому особливо не заважає. На другому поверсі в оригіналі в нас тут є оцей балкон, і я думаю, ми його і збережемо, тому що мені впадло, якщо чесно, щось тут сильно розбудовувати, а балкон займає більшу частину місця тут. І я згадала, що на сходах немає перил, в барі це дуже погана ідея. Арт-деко railing in stone. Просто прекрасно. Добре, нехай буде в колір, в тон. <laughs> Не знаю, чи в колір, але в тон сходів. Замінюємо перила на другому поверсі на такі ж самі, як у нас по периметру на вулиці. Замінюємо ось ці шпалери на... Я, якщо чесно, не хочу повторюватись. Давайте якісь інші прикольні знайдемо. Можна навіть зробити їх на першому поверсі, як зовнішні стіни. Тільки таку трішки темнішу. Окей, на другому поверсі я не можу зробити чомусь нормальним балкон, тому ми переходимо до іншої стратегії. Я пропоную зробити балкон, ну таким, знаєте, ми психанули в стилі. О, боже, ну гарно ж, дивіться. Можна навіть ось сюди посунути і зробити тут теж якісь столики. Можемо навіть більший сидячий столик сюди всунути один, ну і хватить. <laughs> Знаєте, такий для інтровертної компанії. Та й все. Я не знаю, якщо чесно, чи можна тут ще щось вліпити, та й чи є сенс. Тому ми просто позабираємо оці от світильники. Отут над залом ми можемо повішати якусь велику люстру. Ось ця лампа Вона досить довга. Ми можемо її ще збільшити, і вона буде вообще. Ми можемо ось так от кілька штук їх понавішувати тут. І, відповідно, воно буде виглядати як отака от цікава композиція в стилі, самі знаєте якому. Я би також хотіла якусь штучку поставити на столики, причому це може бути типу, ну, як свічка просто маленька, але ми її зменшимо. О, тому що, знаєте, я вже теж як людина травмована постійними відключеннями світла, я вже не уявляю своє життя без свічок на столах у закладі. На ці столики я їх ставити не буду, тому що тут і так мало місця. Наш фінальний крок. Ми дамо ці прекрасні двері і, звісно ж, огорожу на нашому гарному балкончику. Блять, ледь не розлила Маккофе. В принципі, я думаю, ми могли би тут дати ще якісь вікна, чому б і ні. А, можливо, не ці вікна, а з самого, господи, з школи. Я кажу, вони якісь бляха-муха однакові мені. Ну от, оце з доповнення старша школа, і воно в аналогічному стилі, як і вікна, двері з оновлення університет. Можемо дати тут два таких віконця. <laughs> Боже, тут так багато вікон, насправді мені було б некомфортно тут знаходитись. Але ми можемо їх зашторити, насправді. Це ж не обов'язково, що вони всі мають бути от відчинені, от прям вікна-вікна. Наприклад, ось така шторка. І воно вже якось, знаєте, виглядає не так погано. На другому поверсі мені катастрофічно не вистачає цвітойочечка. От отут, отут, отут. Один квіточка і два квіточка. Ми можемо тут зробити ніби як сцену з живою музикою, наприклад. Загалом був би сенс, якби сцена з живою музикою була отут от внизу, і тоді люди, які наверху сидять, могли би слухати. Але кого це цікавить? Точно не мене. Тому ми будемо <laughs> робити живу музику на вулиці, тому що я не хочу зараз переробляти те, що я вже робила. Розумієте, я доволі лінива в цьому плані. Ми зробимо ось тут невеличке таке підвищення. Тут може бути, знаєте, якась така от віп-зона з платним входом для якихось супер особливих гостей, в дужках просто багатших. І на самій сцені нехай буде якесь інше покриття. О, може бути ось таке. Це я точно знаю, що це чорно-біле. Або навіть щось таке більш цікавеньке, знаєте, більш примхливе. Оці, до речі, оця плитка дуже гарно виглядає тут. Або оцю з вампірів, слухайте. Ми тут поставимо музичні інструменти. Так, тут можемо дати клавішні. І ось тут нехай буде... От в третьому Сімсі була барабанна установка, і я її обожнювала. А тут, ну, можна ще гітару дати хіба що. Ну, добре, нехай буде дві гітари тут стояти. І знову ж таки дамо тут столик. Я навіть не дивилася, які тут є сводчі столики. Ну, не те, щоб мене це сильно цікавило, але я так якось від базового відштовхуюсь, нехай На вулиці буде якийсь такий трішки інший. <laughs> Я не знаю, який це. Я навіть не впевнена, що всі ми тут зможуть пройти. Ну і оскільки це ми вже визначили, що це от VIP-зона для найбільш обраних поціновувачів музики, я навіть не знаю якої, арт-деко музики не <laughs> існує. Нехай в них будуть зручніші крісла, отут такі м'якенькі, і отут от так от ми потіснимося трошки, і ось так оп, і оп. І по ідеї всі мали би влізти, я думаю. Якось можна би було, в принципі, дашком це все накрити. Але навіщо? На цьому я завершую переробку пабу, і зараз найстрашніша частина. Я вмикаю кольори і дивлюся, що я накоїла. Мені страшно, тому що, наскільки я пам'ятаю, оці картини з музикантами, вони кислотно-фіолетові. О боже, ці фіолетові сидіння, ні. О боже, це були все-таки рожеві квіточки. Ну, слухайте, я принаймні вгадала. Боже, боже, в нас тут всюди золота огорожа. О, ну принаймні це співпадає по кольору. Боже, цей дах. Мені погано. Причому оце не так вже й погано виглядає. Окей, давайте зайдемо всередину. Я розуміла, що воно десь так і буде, але я все одно чомусь така засмучена. <laughs> Боже, ще ця червона цегла. Ну вона, типу, не так погано вписується, але блін. Заходимо в сам паб. Миленько, знаєте, це все чорнобілі насправді сидіння, слава Богу. Але ці яскраво-сині столики, <laughs> боже. Якимось чином я зробила жовто-блакитне оформлення тут. У мене просто немає слів, знаєте. Ну, хоча б барна стійка непогано виглядає, напевно. Боже, а тут чому на вулиці золотиста огорожа, а тут темна на балконі? Я не знаю. Ну, хоча б ці штуки сірі. Окей, тут, звісно, коричнева арка. Ну, принаймні на кухні я не прогадала ні з чим, тут не було де провалитись, ну, окрім, звісно, кольору арки, і ця синя кухня виглядає стильно, окей? Вбиральні. Окей, тут у нас все золотистеньке, тут теж. А, це все-таки золотистий сводч. Ну і слава Богу. Пам'ятаєте, як я казала, ми перила в тон сходів виберемо? Не вибрали. <laughs> Окей, і на другому поверсі у нас так само, звісно, ця катастрофа стильна. Без контексту всієї будівлі воно виглядає миленько. Ну, або жовто-синій. Це класне поєднання кольорів. Але, боже, боже, Яка бідося оце от все. І йдемо. Тут насправді доволі небезпечно ходити. Віп-зона дійсно гарно виглядає, вона от кольорова, вона дуже гарно координується між собою. От я тут приємно вражена. Типу, тут блакитний, блакитний, от сама віп-зона мені подобається. Ну, якщо, звісно, <laughs> не дивитися наверх, на дах. Це такий, знаєте, шокуючий трошечки досвід, але прикольний. На цьому все. Дякую, що пережили зі мною цей травматичний, скажімо так, досвід. Всім дуже дякую за перегляд, гарного вам дня, до зустрічі в наступних відео і все буде Україна. Па-па!